Європейські посли з особливих доручень сьогодні відвідали Дніпропетровськ. Дипломати з Литви, Франції та Чехії днями вже побували у Донецьку і Луганську. Через загострену політичну ситуацію в країні підписання угоди з Євросоюзом стало як ніколи актуальним. Тож представники іноземних держав спеціально завітали до України, щоб побачити ситуацію в регіонах. Сьогодні ж у нашому місті вони зустрілись з журналістами, аби не лише розповісти про мету своєї подорожі, але й дізнатись про настрої жителів Дніпропетровщини.
Європейські посли одразу поставили журналістам запитання про політичну обстановку в державі. За словами дипломатів, вони хочуть не лише розповідати, а й слухати. Дізнатися думки людей щодо євроінтеграції та налагодити діалог з українцями – саме це закордонні гості вважають пріоритетом.
Очень э, быстро меняется политическая ситуация, все обстоятельства, и нужно, и нужна для политических решений в Евросоюзе, нужна как можно быстрее объективная, э, всеобъемлющая информация. И одна из, по-моему, главных, наших главных целей стала сейчас получить эту информацию.
Посли готові вислухати найсміливіші думки, скласти якомога детальнішу картину ситуації, кажуть, можна лише встановивши контакт з людьми. Дипломати розуміють, у різних регіонах України різні настрої, тому й навідались до декількох областей, аби якомога краще розібратись у ставленні українців до євроінтеграції.
Все контакты, которые мы имели э, э, на политическом уровне, уровне на, на, на уровне э, местного, э, местной администрации и э, студентов, бизнесменов, все, все эти контакты и журналистов полезны. Обмены не, не могут быть э, в одно направление.
Входження України до Євросоюзу дипломати вважають реальним та навіть необхідним. Головне, кажуть посли, не відкладати це питання та зробити перший крок до його втілення.
Мы понимаем, что компромиссы необходимы, но проявление солидарности между регионами тоже необходимо.
Да.
Это, это непросто, но мы понимаем, что есть политические вот противоречия. Но надо это превзойти вот, и найти вот общий язык. Это речь идет о будущем в вашей стране.
Зараз українці розділились на два табори. Одні підтримують євроінтеграцію, інші ж бачать країну тільки у складі Митного союзу разом з Росією. Дипломати ж таких думок не розуміють і кажуть, людям слід визначитись та припинити звинувачувати Європу у втручанні до внутрішніх справ України.
Иногда этого не поймешь, когда они, кто-то тебе говорит, вы всем виноват Евросоюз. Из-за вас теперь Россия границу закрывает. Это мы закрываем границу.
Мы ее теперь открываем, Евросоюз. Да? А они нас обвиняют с того, что Россия закрывает.
Іноземні делегати кажуть, раніше Україна не була цікавим партнером для Заходу. Однак сьогодні все кардинально змінилось. У Євросоюзі ніколи не було більшої згоди допомогти Україні, аніж зараз.
Да, я не буду называть. Вот, э, Украина была
Тепер головне, аби влада та народ визначились, яке хочуть для себе майбутнє.
Не пускают.
Юлія Брик, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.